Вітаю на телеканалі «ЕРА». Підсумки вівторка, 26 липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Довгу дорогу таки подолали. Учасники хресної ходи дісталися Києва для ночівлі. В українській армії з'явився новий рід військ – Сили спеціальних операцій. Відповідний закон підписав президент. Залишитися без житла через борги за комуналку. В Україні невдовзі може розпочатися хвиля конфіскацій квартир. Довгу дорогу таки подолали. Учасники хресної ходи дісталися Києва для ночівлі. Щоправда, останні півсотні кілометрів пройшли не пішки, а проїхали на автобусах. Усе через вимоги правоохоронців, стурбованих збройними провокаціями. В УПЦ нагадують, безпека – справа влади, а не церкви. А мирна хода жодних політичних мотивів не має, лише закликає Україну об'єднатися. Тож приводу для обмеження запланованої програми не бачать. І чекають українців 27 та 28 липня спершу на Володимирській гірці, а потім у Києво-Печерській лаврі, де віряни зможуть вклонитися усім чудотворним іконам і взяти участь у урочистій літургії з нагоди річниці хрещення Київської Русі.
26 липня учасники всеукраїнського ходу миру, любові та молитви за Україну прибули до Києва, щоб взяти участь у святкуванні Дня хрещення Київської Русі. Як повідомив інформаційно-просвітницький відділ УПЦ, вони доставили до столиці чудотворні Почаївську та Святогірську ікони Божої Матері. Однак окремі радикально налаштовані групування влаштували провокації. За маршрутом вірян уздовж Житомирської траси заклали вибухові пристрої. Тож рух прочан заради їхньої ж безпеки заблокували.
До этого места, куда мы дошли, где вы сейчас находитесь, тут безопасно. Дальше я не могу отвечать, потому что не в полной мере проведены мероприятия поисковые. Сейчас мы их будем продолжать как с кинологами, оперативные сотрудники, взрывотехническая служба.
Завдяки професійним діям представників МВС та СБУ вдалося уникнути порушень правопорядку. Однак заради безпеки вірян їх зобов'язали їхати автобусами. Відповідної домовленості досягли предстоятель УПЦ блаженніший митрополит Онуфрій та голова МВС Арсен Аваков. Останній не виключив провокації у ході кульмінації ходи 27 липня, коли відбудеться молебень на Володимирській гірці на честь хрещення Русі. Тоді відомство введе особливий режим.
Будет производиться контроль личностный. Потому что граждане Украины имеют право на свободное собрание, а граждане других стран нет. И потому что мы не хотим, чтобы из молебна сделали провокацию.
На місце молебню прочан також привезуть на автобусах, які виділили у КМДА. Як виняток дозволили пройти ходою після молебню з Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври. На цьому проміжку будуть задіяні майже 5 тисяч співробітників усіх силових відомств. Також встановлять 20 рамок металошукачів і проводитимуть огляд особистих речей. Представники церкви на компроміс пішли, однак владі все ж нагадують у зверненні голови синодального відділу УПЦ єпископа Климента.
Віряни нашої церкви, як мирні законослухняні громадяни, мають право в своїй країні вільно і без перешкод здійснювати релігійні відправи. Це гарантує їм Конституція. Якщо якісь радикально налаштовані озброєні угруповання відкрито загрожують миру і спокою суспільства, то органи правопорядку мають великий арсенал засобів для того, щоб бандити були заблоковані. Робити так, щоб люди ходили по столиці без загрози їхньому життю – прямий обов'язок влади.
27 липня о 13-й на Володимирській гірці розпочнеться молебень за Україну перед чудотворними іконами з різних регіонів України та Афону. Разом з предстоятелем, єпископами, духовенством та тисячами вірян УПЦ у молебні візьмуть участь гості з помісних церков, монахи афонських монастирів, представники влади та дипломатичного корпусу. А ще кіборги 95-ї аеромобільної бригади, які захищали Донецький аеропорт. Вони теж пройшли ходою миру.
Новий рід військ з'явився в українській армії. Йдеться про сили спеціальних операцій. Відповідний закон під час зустрічі з спецпризначенцями підписав президент Петро Порошенко. За його словами, такий крок є важливим в умовах захисту України від агресії. Закон розроблений за стандартами НАТО. Викладені у ньому норми дозволять підвищити стримуючий потенціал Збройних сил України, а також припиняти конфлікти на ранній стадії виникнення. Президент зазначив, що на сьогоднішній день в Україні вже створено центр, де готують спецпризначенців. Окрім того, Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким 29 липня в Україні відзначатимуть День сил спеціальних операцій ЗСУ.
І це є вимога часу, сучасної вимоги для того, щоб захист України був набагато більш ефективним. Створений спеціальний центр, створені умови для підготовки, спільні дії і спільні тренування з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки, Канади, Британії, Європейського Союзу і багатьох інших держав. Перша увага приділяється силам спеціальних операцій.
Посилити роботу в нормандському та інших форматах. Про це у телефонній розмові домовилися глава Української держави Петро Порошенко, президент Франції Франсуа Олланд і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Йшлося також про узгодження чіткої дорожньої карти імплементації мінських домовленостей. Вона повинна містити виконання Росією безпекового компоненту. Крім того, Петро Порошенко закликав західних лідерів сприяти у звільненні українських заручників і політв'язнів, яких утримують на окупованих територіях і в Росії. 50 снарядів із заборонених гармат випустили бойовики по українських укріпленнях в Авдіївці, що на Донецькому напрямку. Також там гатили із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. 120-міліметрові міномети застосовували поблизу шахти Бутівка і Невельського. Із зенітних установок били в Опитному, із кулеметів у Пісках. На Маріупольському напрямку найгарячіше було у Красногорівці. Там бойовики вели вогонь з мінометів, гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Із мінометів били по укріпленнях бійців в Мар'їнці. Загалом зафіксовано 13 обстрілів. Минулої доби п'ятеро українських бійців отримали поранення.
Залишитися без житла через борги за комуналку в Україні невдовзі може розпочатися хвиля конфіскації квартир і їхній продаж на аукціоні. Восени, коли люди отримують платіжки з захмарними тарифами, кількість боржників зросте, прогнозують експерти. Як вберегти майно і до чого варто бути готовими, про це далі у сюжеті.
Ціни з кожним днем зростають, платоспроможність падає і, відповідно, борги в людей накопичуються. На сьогодні населення винно комунальникам майже 13 мільярдів гривень. Українці ж зізнаються, намагаються платити, але випадки, коли не сплачували вчасно, траплялися.
За опалення на сьогоднішній день в мене є борги. Тому що я не можу платити 700 з лишнім гривень. Я розумію, що рано чи поздно я все одно заплачу. Я не вірю, що люди будуть оплачувати, бо немає з чого.
Ми будемо намагатися платити за комунальні послуги, оскільки нашим дітям необхіден дах над головою.
Нас уже в Книгу рекордов Украины можно занести. Сколько здесь живем, никогда не задолжали.
Експерти вкотре стверджують, система субсидій, яка мала б забезпечувати людей підтримкою влади, недосконала і руйнівна для економіки. До того ж, як виявляється, не така вже й доступна. Відмови в оформленні субсидій не поодинокі.
Статистика за травень, коли дійсно кількість відмов підскочила за травень до 50%, а за період з початку року до 1 червня до 20%. Це те, що називається субсидія. От вона повинна була піти на Київводоканал, Житомиренерго, ЖЕКи і т.д. і т.п. 35,6 мільярдів. А скільки насправді перерахував бюджет? 18,1 мільярди.
В Україні вже були випадки, коли у громадян забирали помешкання через несплату комунальних тарифів. Фахівці пояснюють, людей залякують, аби уникнути кризи масових несплат восени.
Людей свідомо от ставлять в таке положення, що вони вимушені або їсти, або платити за комуналку. Це акт залякування. От не будете платити, будемо вас виселяти. Приймається закон про те, що тарифи зростають, що управляючі компанії, тобто створюється силовий механізм. Ну, а далі почнеться перетягування ковдри. Зрозуміло, що люди будуть боятися, що їх виселять.
Навіть якщо до осені проблему тарифів, низької зарплатні та пенсій не буде вирішено, платити все ж доведеться, наголошують фахівці. А тим, борг яких перевищує 14,5 тисяч гривень, варто бути готовими до примусового вилучення житла на підставі закону України про виконавче провадження.
Платите сколько можете, исходя из того, что у вас есть конституционное право на достойный уровень жизни. Вот именно этот принцип, конституционный принцип права на достойный уровень жизни в данном случае и можно будет использовать для судебного спора.
Єдиний вихід, щоб спати спокійно, кажуть експерти, вчасно платити. Якщо борг у вас вже сягає десятків тисяч, його можна реструктуризувати, звернувшись до постачальника послуг або навіть до суду.
11-й номер у рейтингу ворогів української преси. Таким сумним здобутком нагородила Національна спілка журналістів України мера міста Глухів Мішеля Терещенка. Нагадаємо, торік скандальний міський голова райцентру розпочав справжній наступ на журналістів комунальної газети «Народна трибуна» та видання «Неділя». Головного редактора останнього Оксану Коваленко навіть дозволив собі вигнати з мерії під час звичайної наради, відкритої для ЗМІ. Крім того, Терещенко разом із місцевим криміналітетом здійснив спробу захвату «Народної трибуни» та не виплачує журналістам муніципальної газети заробітну платню. За фактами тиску на журналістів проти Мішеля Терещенка вже відкрито кримінальну справу. Втім, правоохоронці під тиском депутатів від провладної фракції не надто поспішають її розслідувати. Аби пришвидшити процес, нещодавно нардеп, що представляє партію «Свобода» Андрій Головко, оформив депутатський запит, в якому вимагає розслідувати бездіяльність глухівських правоохоронних органів у справі розслідування фактів тиску мера Глухова на місцевих ЗМІ. Президент України Петро Порошенко висловив співчуття рідним та близьким Ореста Субтельного. Видатний історик із українським корінням пішов із життя у неділю. Йому було 75 років. Помер вчений після тривалої боротьби з раком і деменцією. Прощатимуться з ним 28 липня у Торонто. Поховання відбудеться наступного дня. Орест Субтельний мав ступінь доктора, понад 30 років працював у Йоркському університеті в Канаді. Його головною працею є «Україна. Історія», видана у 1988 році. Петро Порошенко зазначив, що цією книгою Орест Субтельний зробив неоціненний внесок у віднайдення історії української держави. Аномальну липневу спеку в Україні замінять дощі та незначне зниження температури. З середини серпня синоптики прогнозують зливи та сильний вітер. Потім ненадовго знову повернеться 30-градусна спека. А от у кінці літа метеорологи прогнозують різке похолодання до 14 градусів. Початок осені буде мінливим, стверджують синоптики. Значних опадів не передбачається.
А вот что касается сентября, то сентябрь, температура воздуха будет очень изменчивая. 3 дня одной погоды, 3 дня другой погоды. Жары большой не будет. Лето у нас короткое. Лето у нас с 15 июня и где-то по 20 августа. Вот это наше лето теперь.
Київ переживає четвертий клас пожежної небезпеки. Про це повідомили співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі. Для шашлику рекомендовано користуватися спеціально створеними для цього зонами відпочинку.
Літо – найспекотніший період року, під час якого з легкістю трапляються пожежі, які виникають у лісах через людський фактор. Тож хочете зробити шашлик та не стати винуватцем пожежі? Відпочивайте в підготовлених для цього місцях. Зараз ми знаходимося в одній з 38 лісових зон міста Києва. Це місце спеціально створене для відпочинку, а головне – законного приготування шашлику. Місцевість дуже хороша, проте відвідувачі залишають багато сміття, а працівників лісового господарства бракує. Нагадаємо, що 1 квітня 2016 року Київська міська рада заборонила розведення багаття у місцевості, яка не призначена для цього. Штраф за правопорушення складає 1500 гривень.
Люди собираются здесь очень часто, практически с 7 часов утра, выходной день, люди уже приходят, занимают непосредственно вот эти домики. Обычно здесь к 10 часам уже костры, шашлыки и прочее, прочее. Мы наблюдаем, делаем, бывает замечание, что люди, некоторые люди приходят все-таки без мангала.
Вогонь без мангалу може зайняти місцевість та досягти величезних масштабів. Тому важливо вміти слідкувати за багаттям правильно, кажуть лісничі. Спочатку вирити приямок, розчистити біля нього землю радіусом до метра, а ще обкласти камінням. Після приготування страви загасити полум'я, засипати піском або залити водою. І обов'язково переконатися, що вогню немає.
Будемо чекати, поки перегорять дрова, потім будемо жарити шашлики на вугіллях. Як виходить з друзями зібратись в вихідні, то завжди сюди їдемо. Деякі дні буває, що неможливо де й сісти, шукаємо місце. Бувало чистіше, бувало навіть грязніше. Тобто видно, що хтось прибирає, займається цим.
Існує ще одна проблема – вивіз сміття. Не всі відпочивальники прибирають за собою, а трава може спалахнути навіть через залишену пляшку, що діє як збільшувальне скло. Роботу лісників помічають, проте їх бракує, адже на кожну припадає по 4 гектари землі.
Рятувальники виїжджали 180 разів на ліквідацію пожеж в екосистемах. Відповідальність за гасіння пожежі, а також попередження виникнення пожеж покладається на працівників лісопаркового господарства. Якщо у разі вони не справляються, дійсно ми виїжджаємо їм на допомогу.
Працівники ДСНС закликають відпочиваючих в жодному разі не залишати за собою сміття, не розводити багаття в лісі та в непристосованих для цього місцях, не кидати недопалки та сірники, оскільки все це може спричинити пожежі.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «ЕРА» підбиватиме вже завтра. Тоді побачимось.